Доброго дня, сьомий клас! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. І ми продовжуємо з вами нашу велику семестрову тему, присвячену архітектурі. Сьогоднішній урок буде присвячений безпосередньо вже зображенню будівель. Хочу зазначити, що сучасний світ зараз дуже важко чимось здивувати. Та сама проблема існує і у художників-архітекторів. З кожним роком їм стає все важче і важче знайти форму для своїх будівель, якусь таку форму, якої ще ніхто не бачив. Але художники-архітектори не здаються і приймають цей виклик. Отже, я хочу показати вам, що ж у них вийшло. Перед вами будівля у формі рояля і скрипки. Для того, щоб потрапити в цю будівлю, треба спочатку війти у скрипку, піднятися ліфтом нагору і вже опинитися у великій просторовій залі, тому що це виставковий центр. Хоча він має вигляд музичних інструментів, з музикою він взагалі не пов'язаний. Наступна будівля зроблена у формі сонячного годинника, яким він, так він виглядає зовні. Це повністю скляна споруда. І, до речі, всередині він такий само світлий, ось так виглядає. Ну, як на мене, то зовні він більш привабливий, якісь такі дуже низькі стелі у цього будинку. Ось інший скляний будинок, стіни якого повністю скляний, а дах, подивіться, зроблений, обвитий, ну він не зроблений, він обвитий а, диким виноградом. Екологічний будиночок, я думаю, що в ньому приємно а, жити, ну, звичайно, за умови, що поряд немає сусідів, які постійно спостерігають за твоїм життям крізь скляні стіни. Наступний будинок зроблений у формі морської раковини, причому що зовні, що всередині все збережено в одному стилі, і, мабуть, мешканці відчувають себе такими морськими молюсками. А ця, ця сама тема розкрита іншим архітектором. Ось так він побачив будиночок у вигляді мушлі і а, ландшафтним дизайном підтримав цю ідею, водичка навколо. Дійсно, все це виглядає дуже привабливо, хотілося б а, провести, скажімо, свою відпустку в такому будиночку. Що ще придумати? Ну, наприклад, давайте візьмемо і опустимо дах будинка до землі, вигнемо його. І вийде ось така незвичайна форма, всі будуть дивуватися. Ну, або вже ні в чому собі не будемо відмовляти, поставимо будинок просто до гори дригом. До речі, таких будинків по світу вистачає, а той, який ви бачите, він знаходиться у нас у Буковелі в Карпатах, один з гостьових будиночків.
Що ще? Вже художники-архітектори беруть звичайні форми, звичайні речі і просто заселяють туди людей. Будь ласка, будинок – кошик. Або будинок-черевик. Та найпопулярнішою формою для будинків стає форма чайника. Чому? Тому що чайник асоціюється у нас з домашнім затишком, із теплом. І ось художники-архітектори починають цю форму активно використовувати. Зараз перед вами а, музей чаю, який знаходиться в Китаї. Подивіться, як шикарно він виглядає на фоні міста. Найрізноманітніші кав'ярні у формі чайника. Це взагалі просто диво, тому що його стіни, бачите, вони сплетені з лози. Ось така кав'ярня. Ну, а деякі вирішили з чайника заливати бензин і зробили заправку у формі чайника. Що саме цікаве, що дизайнери справжніх чайників підхопили цю ідею і, в свою чергу, стали виготовляти керамічні чайники у формі будиночок. І подивіться, навіть одягати їх у такі а, теплі речі для того, щоб ну, повністю вже відповідати а, затишку і теплу, який нам дає і дім, і чайник. Ось ще один цікавий чайничок у формі будиночка, який зроблений до свята Хеллоуін. Ви вже, мабуть, розумієте, що і вас чекає схожа практична робота. Отже, дійсно, вам необхідно буде придумати свій будиночок-чайник. Що для цього треба? Ну, по-перше, ви маєте обрати форму, тому що чайники бувають найрізноманітніших форм. Якщо вам буде важко це зробити з голови, ви можете просто відкрити в інтернеті і подивитись, якої форми буває чайник. Оберіть ту форму, яка, на вашу думку, буде найбільш вдалою для того, щоб в цій формі зробити будинок. Подумайте, скільки поверхів буде мати ваш будиночок, в якому він буде стилі, чи це буде сучасний чайник, чи, мабуть, такий вінтажний. І коли ця ідея вже у вас буде сформована в голові, тоді приступайте до ескізу. Тобто перший урок, увага, ця тема розрахована на два уроки. Перший урок ви присвячуєте тому, щоб зобразити ваш майбутній будинок-чайник простим олівчиком, розмістити його на аркуші паперу. Якщо він буде високий, вибираєте вертикальне розташування, вертикальний формат. Якщо він буде такий пузатенький собі, зробите його на горизонтальному, введете його в простір, тобто він має десь знаходитись, він має бути серед природи, адже він будинок не може бути просто на а, білому папері. Ви прикрашаєте, ви його розташовуєте вікна, знаходите, де будуть двері, яка буде доріжка до нього вести. Да? Ви прикрашаєте його так, неначе це ваш майбутній будиночок. Поставтеся до нього з любов'ю. І цей ескіз ви, будь ласка, мені, мені відправляєте. Якщо у мене будуть до вас якісь там зауваження, ми його підправимо, а вже на другому тижні ви можете його оживити і зробити кольоровим. А, можна цю роботу виконати як фарбами, так і кольоровими олівцями. Але, ще раз повторюю, зробіть це з любов'ю. Не забувайте, що ви вже сьомий клас і рівень ваших робіт має відповідати дійсно рівню семикласників. Я бажаю вам удачі. Отже, до зустрічі!